Ух, скільки нас тут. Банда. Мене б вас на дугу, пацани. Оце було б круто. Сідар! I'm home. Я на кордоні. <laughs> Сідар! Дружище. Пеньок старий. Ворчун. Ну що, Мічений?
Живий? От щасливий чортяка.
Щодо артефакту.
Стосовно того артефакту, який ти замовляв.
Чим порадуєш, сталкере?
Є така справа. На.
Тримай свій артефакт.
Оце розмова. Лови купони.
Так, що ще?
Живий? От щасливий.